Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні пробіжимося, подивимося, що зараз квітує у нас в садочку. Це лілія Містер Перстач, отакою великою шапкою. Квітів дуже багато. Мені навіть здається, що вони один одному, одна одній заважають. Дивляться вони вниз, білі з жовтою серединкою. В цьому році їх дуже багато на одному пагоні. Отакий лілейник у нас дуже красивий, він невеличкий, мабуть, самий маленький з наших колекцій, з наших лілейників, але ж дуже-дуже привабливий. Квітує флокс волотистий. Ну, я про нього вже розповідав. Купляли ми його як Magic Blue, по-моєму, або Blue Magic. Він повинен бути блакитного відтінку і двох кольорів на одній волоті. Повинні бути з темною серединкою квітки і навпаки зі світлою серединкою. Ну, вони як вигорають, як і всі флокси, ось різного віку вони, квітки, але ж це більш яскравий, а цей вигорає е, по краю, ну, але ж серединка і там, і там темна. Світлої серединки нема. І якісь оці смуги з'явилися, плями якісь, підскажіть, флокс теж вірусами хворіють, може його вже прибирати, викидати треба, бо отакі смугасті якісь квіти. Ну, як я розказував вже, флокси мені ніколи не подобались з самого дитинства. Вони хворобливі, вони не дуже привабливі. Це ми купили з сучасних сортів, думали подивитися, які зараз сорти. На фото, на світлинах з такими шапками. Нема ніяких шапок таких, не знаю я. Любові до флоксів у мене не з'явилося. Переходив квітіння з першого у друге Троянда імператриця Фарах. Вона невеличкого розміру. Пізня вона наших всіх троянд розпускається останньою, але ж вона ось перейшла вже в друге квітіння, а деякі більшість троянд ще, троянд друге ще не квітли. Цвіте другий раз теж Double Delight. Незвичайні красиві квіти на одному кущі різного зафарбування. Така лілія, схожа на містер Перстач, тільки, тільки дивляться квіти вверх в сторони. Теж великого розміру, жовті всередині. Це подарунковий сорт, не знаємо який, від Флоріума. Колись вони нам подарували, але вони, коли дарують, не підписують. Зараз не знаю, раніше не підписували, які сорти. Починає вдруге цвісти троянда Big Purple, велика пурпурова троянда. Це не знаємо, пересорт. Теж вдруге починає цвісти. Червона, яка, якого сорту, не знаємо. Повинна була бути Black Magic від Агролендінга, але це не вона. Буде багато квітів на одному пагоні. Кала такого кольору. Шварцлендер, по-моєму, якось так називається. Це в цьому році перший раз ми посадили. Квітують лілії Зеба. Кущ у цієї лілії пагони невеликого росту, десь трошки більше метру, але ж квіти до двадцяти п'яти сантиметрів. Декілька у нас кущиків. Так вона виглядає.
Арабська ніч жоржина. Декілька кущиків у нас. Троянда спрей тірамісу захворіла плямистостю чорною. Обробляю, обробляємо постійно троянди, і кожен рік вони все одно хворіють марсонією. Це доцвітає така пурпурова лілія, яка я не, зроз... не можу зрозуміти, хвора або не хвора на вірус. Останні квіти були великі і хвороби ніякої не показували. Пенісетум однорічний, хоча заявляється він як багаторічний. Більше метра в висоту. Отакий колос. Цей колос потім буде цвісти. Великий. Ще отут повинні випустити по боках. Поки один центральний буде цвісти потім жовтим, дуже красиво. Покажу вам. Ну, там у нас петунії, вони насіялись у нас по ділянці, і ми, я їх попересаджував. Тут чорнобривці, відхилені і вузьколисні два кущика. Ось так виглядає. Буде більше ще квітів, буде повністю в квітах. І це жоржини з живців. Одна і друга. Там теж великий кущ вже петунії. Кущ хлорози другий раз пустив на квітування. Листячка постійно хлорозить цей кущ дельфініума. Але ж потім він забарвлюється більш зеленим і стають нормальні листячка. Але ж коли починає рости, не хватає йому, мабуть, заліза, він дуже сильно хлорозить. Лілійник без імені. Пересортом прийшов, я вже про нього розказував, від відомого продавця. Красивий, з великими квітами.
Гайлардія Аризона вирощена в цьому році з насіння. Було десять насінин, шість тільки змогли, шість зійшло, чотири ні. Одна загинула в розсаді і вийшло. Хоча не було написано, що це суміш, був такий колір на картинці, але ж два кущика. Жовтого, мабуть, був і червоний, але він не зійшов. Посухостійка така красива рослина. Я в тому році червоні, червоного е, кольору насіння купляв Бонуславу, вони не зійшло зовсім нічого. Де-не-де цвіте портулак у нас насіявся. Махровий. Завжди дуже багато було у нас його, в цьому році не дуже. Отак виглядає діляночка перед хатою у нас зараз. Понад доріжкою. Низькорослі ромашки, там гортензія широколисна, там гортензії квітнуть, лілія, це будлея Давида, доцвітають ромашки і треба вже позрізати деревій вже непривабливого кольору. Це е, плетиста, плетиста роза тут, ельф. Підійдемо ближче, подивимось на якісь квіти. Цвіте вдруге сапонарія, відновилася вона, а тут вона пропала. Мабуть, я її перелив, бо позагнивали коріння. Прийшлось викидати, викидати. Щось може отак от відновлюється нове, може знову вона така потужна, може заросте. Знову ж петунії порозсаджували тут, де свободне місце. Тут ми залишили багато місця для бегонії Big Deluxe, яка повинна бути дев'яносто сантиметрів в діаметрі. Але щось вона зовсім не росте, вже кінець липня, не буде, мабуть, діла ніякого.
В відкритому ґрунті вони не дуже гарно наростають. Цвітуть вони, але ж майже не ростуть. Десь сантиметрів двадцять п'ять заввишки, а в сторони того менше. Це цинія маленька. І вирос один кущик побільше, а два поменше. Сан-Віталія зовсім маленькі кущики з малесенькими квіточками. Так виглядають. Це тільки для першого плану. Вони такі з долонечку кущики. Ну, ось ромашки понад доріжкою. Оце так виглядає кущик з маленькими квіточками, зірочками. Це чорнобривці вузьколисні. Не дуже в цьому році розрослися колеуси, бо було холодно, вони зразу пішли в цвітіння. Якщо вони в генеративну форму переходять, назад їх повернути дуже важко, ну неможливо майже. Тому вони от, тому вони на великій відстані залишилися, повинні були розростися, бо кущі ці великі, це з, велик, з великими кущами колеус повинен бути сорт, але ж не вийшло. Ліатрис доцвітає, там рудбекії квітнуть. Ну, петунія, це цинія, Сахара чи Захара. Я вже показував її. Ну, вона вже розрослася, такі кругленькі кущики, красиві. Ну, у нас тільки білого кольору, вона різнокольорова буває. Шавлія перший рік цвіте, така малесенькі кущики, рожева, вирощена з насіння в цьому році. Така красива рудбекія.
Красивого такого забарвлення. Сама насіялася. Остеоспермум. Теж такі кущики кругленькі. Хоч, хоча є і ампельна форма, оце так попалася. Ну вони перезапилилися і тепер видає іноді ампельну форму. Вони в сторону ростуть, вверх не ростуть ці кущі. Знову портулак. Цвітуть платикодон білий цвіте. Така квіточка. До речі, у синього платикодону квітки побільше і більш розкриті в сторони. А у цього такі якісь трошечки, як видовжені отакі. Ще рудбекія. Тут теж наростає по-новому дельфініум, теж хлорози. Ну от, хлорозять у нас дельфініум. Ось ельф плетиста троянда. Ну, ми вирощуємо як стовбуром таким великим кущем її. Така зеленкуватого кольору. Більш розпущені квіти, ну вже відквітовують. Починає поодинокі квіти давати сирійський гібіскус деревовидний, Меджик, ні, маджента шифон такого кольору. Лілія Деби, Дебі. Теж квіти вниз дивляться. Багато квітів, не такі великі, як у містера Пестачі, Перстачі. Ну і може і гарно вони одна одної квітки не так заважають. Доквітовують останній кущ ромашки. Треба обрізати, отака махрова.
Давида Будлея. Великий кущ, два десь з половиною метри. І, мабуть, в сторони теж так. Так само. Така, такий бузок літній. Дуже красивий. Ще така лілія теж вниз дивиться. Теж квіти не дуже великі, теж не дуже заважають одна одній квітки. Декілька пагонів тут у нас. Треба буде восени розсаджувати. Троянда фольклор. Зараз одна нарощує пагони для другого квітіння. Розцвітає кущ гортензії Мохіто. Зеленого кольору вона, ця гортензія. Diamond Rouge. Він односторонній у нас в цьому році. З цієї сторони квіти волоті великі і вже зафарбовуються, бачите? Велика ось моя долонь і така волоть. Інша сторона хлорозила, і там волоті недорозвинені, маленькі, і таке підгоріле листя, але вона відновилася, позеленіла.